Доброго дня! Сьогодні субота, значить час для чергового відео. Сьогоднішній випуск хочемо присвятити не дуже популярній зараз, але дуже цікавій значенні якості ґрунтів Харківській області. Отже, сьогодні поспілкуємося про ґрунти Харківщини. Якщо вам цікаво це відео, підпишіться на наш канал, поставте йому лайк і обов'язково купіть земельну ділянку. Отже, що маємо в Харківській області по ґрунтах? Хто дивився інші відео, може помітити, що кольори змінилися, саме з'явився новий оцей коричневий, світло-коричневий колір. Що ж це за ґрунти? Це чорноземи звичайні. Хай слово «звичайні» не сприймається вами в якомусь там побутовому чи негативному контексті. Це навпаки суперкласні чорноземи з точки зору їхньої родючості. Тому що ми маємо? Ми маємо поділену Харківську область, ну, фактично на такі дві рівні половини, ось по лінії там Куп'янськ-Красноград. Північна частина блакитного кольору – це теж чорноземи, але це чорноземи малогумусні, середньогумусні на так званих лесових породах, умовно класичні непогані чорноземи. І ми з вами маємо південну частину коричневого кольору, і якщо ми спустимося, власне, колір, чорноземи звичайні на лесових породах. Що ми ще побачимо? Біля Куп'янська і, в принципі, ось тут між Куп'янськом і Вовчанськом, і ось ці помаранчеві вкраплення, оці темно-помаранчевого кольору, навколо Харкова і, власне, в цій північній частині в Богодухові, це чорноземи реградовані. Нагадаю вам, що це чорноземи, ось цей колір, ось він, чорноземи реградовані. Що це ті чорноземи, які є антонімами до чорноземів деградованих. Тобто це чорноземи об'єктивно краще, ніж звичайні. Тобто це хороші ґрунти, дуже хороші ґрунти, якщо порівнювати їх, ну, з тими ж звичайними чи з тими ж глибокими чорноземами. Тому, в принципі, в загальному Харківська область виглядає як суперчорноземна. І так це і є. Плюс Харківщина має ту перевагу, що паї доволі великі. Та, це густо населена область. Але в сільському господарстві була задіяна лише невелика частина населення. Решта частин жила у містечках Лозова, Барвінкове, Балаклія. І в цих містах працювала на там різних заводах. Відповідно, паї ділилися між селянами, тобто, чи тими, точніше, хто займався землями, хто був в колгоспі. І розмір паю тут в середньому плюс-мінус п'ять гектарів виглядає нормою. Є й величезні паї в нас були і по двадцять, і по тридцять гектарів одним масивом. Недолік Харківщини – це два: логістика.
Тому що Харківська область виглядає далеко від портів, тому доставляти з Харківщини в порти дорого, довго. Відповідно, це впливає на вартість. Інше – це прикордонна чи зона там бойових дій, тобто це область, яка перебуває в зоні ризику. Відповідно, це теж впливає на ціну і, знову ж таки, на можливість вирощування. Сьогодні багато оцих прикордонних областей і тих, які логістично виглядають далеко від основних ланцюжків постачання зерна, тяжіють до того, щоб займатися вирощуванням культур для внутрішнього ринку. Харківщина тут перфектно підходить. Кількість опадів, зрозуміло, що, можливо, не стільки, скільки б хотілося, але в цілому достатньо. Тому це дозволяє тут запросто вирощувати ту ж кукурудзу і бути Харківщині частиною кукурудзяного поясу. Але треба розуміти, що в такі посушливі роки, як сьогодні, Харківщина буде тяжіти все більше до типу культур південного регіону. Тобто це зернові а-ля ячмінь, жито, пшениця, тому що, в принципі, вони не вимагають великої кількості опадів. Що ми ще бачимо? Чули про Ізюмський ліс? Ну, якщо не чули, нагадаю вам ліс, де існує там мисливське господарство і де вбили одного там з функціонерів партії регіонів свого часу. От бачимо цю жовту пляму. Піски. На цих пісках ростуть сосни. От тут і є це ізюмські ці ліси. Також бачимо з вами ось тут якусь хвильку пісочку. Вочевидь, намивний з річки. Тут річки не показані, але вони тут є, і ми з вами це прекрасно розуміємо. Ну і, власне, ось ці зелені полоси, які ми бачимо, це світлі або темні, це, власне, якщо ми подивимось, лучно-чорноземні ґрунти. Або, можуть, навіть немає тут лучних чорноземів, на Харківщині, вочевидь, не, не зустрічається. Тобто, що таке лучні чорноземи? Це чорноземи, які замокли або колишні болота. Історія їх приблизно така, що, в принципі, вважається, що вони гірші, ніж чорноземи звичайні. Але з точки зору родючості це ґрунти, з якими запросто можна працювати. Це ґрунти набагато краще, ніж там дерново-підзолисті чи щось таке. Ну і, власне, між Харковом і Люботином ось ці такі світло-жовті плямки – це знову ж таки дернові ґрунти. Тобто це слабкуваті ґрунти з точки зору родючості. Якщо це опідзолені ґрунти, сірі опідзолені, звичайно, з ними можна працювати. Якщо це вже геть світле і це, в принципі, дерново-підзолисті, це далеко не родюче. І в порівнянні з тим, що ти тут можеш вибрати, то, вочевидь, ці ґрунти не будуть в перевазі.
В принципі, якщо говорити про Харківщину, то це все. Єдине, хочу нагадати вам і звернути увагу, де проходила лінія зіткнення чи окупація. От Вовчанськ, він і був в окупації, Куп'янськ він і зараз е, перед самою лінією зіткнення. Ізюм був в окупації, Балаклія, під Барвінковим були сильні бої, Лозова не була. Ну і Богодухів був, але це мова про ті кілька місяців на початку війни, тобто коли на початку квітня москалі змушені були відступити з цих територій. Тому умовно ось ця частина була відносно не окупована, ось ця частина, ось ця і аж, аж ось так. Ця частина була окупована, і тут все-таки важко з організацією, не було нотаріусів. Ми ділянку в Куп'янську, наприклад, не змогли переоформити. Тому тут обережно треба розуміти, що існують труднощі. Ну і якщо ми говоримо про ось цю південну, таку південно-західну частину, то вона взагалі не відчула, ну прямо не відчула бойових дій на собі. І ці ґрунти в нас і зараз продаються, і періодично є Красноградський район, Лозова, Лозівський об'єднаний, він зараз великий. І тут обробляють, в тому числі великі холдинги. Ми працюємо тут з Кернелом, з Агропросперісом. В Богодухові ще є там Укрлендфармінг і той же ж Агропросперіс. Тобто з цими землями можна працювати. І ось ця частинка, от, ось десь звідси і про Красноград, межує з Полтавщиною. Але якщо ми з вами порівняємо якість ґрунтів, вочевидь, тут вона буде краща. Для порівняння ось натисну спеціально Полтавщину, ось межа. Ось межа Полтавщина, десь приблизно ось цим клином вона входить в Харківську область. І ось ці чорноземи звичайні, які заходять на Полтавщину. А так Полтавщина, ми присвячували цьому відео, можете подивитися, ну, працює на, на чорноземах, там глибоких, малогумусних, середньогумусних і так далі. Тоді як Харківщина виглядає абсолютно по-іншому в цьому плані. Тому, якщо ви задумуєтесь з приводу інвестування в землю, Харківщина далеко не поганий регіон. Звісно, я б радив дивитися сюди в сторону межі з Полтавською областю чи Сумською, тобто подалі від кордону, землі тут цілком прийнятні. Питання ціни. Тому що, в принципі, ціна там коливається в межах шістдесяти тисяч за гектар, і це доволі висока ціна, якщо ми рівняємо з тією ж Сумщиною, де ґрунти не набагато гірші, опадів більше, а ціна нижча і коливається там в межах сорока тисяч. В принципі, на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео і купіть земельну ділянку.